Привіт, я Ksenia Li. Приготуйся до найглибшої подорожі у світ абсолютних можливостей. Знайди найшвидший, оптимальний шлях реалізації твоєї великої мети. Постав чіткий намір або питання. Дихай животом. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще глибокий вдих через ніс. І дуже повільний видих через рот. І ще вдих. І з видихом закрий очі. Розслаблення огортає все твоє тіло. Теплою хвилею повіки теплішають і теплішають. Очам комфортно. Вони такі важкі і розслаблені, що їх вже не вдається розплющити. Досліджуй зміни у своєму тілі. Слідкуй за хвилею розслаблення. Вона повільно і ніжно спускається від кореня волосся голови до вух, щік, розслаблює язик, м'язи щелепи, губ, шиї.
Розслаблення обіймає плечі, грудний відділ, стікає до ладоней і злегка пощіпує кінчики пальців. З кожним видихом розслаблення у м'язах подвоюється. Сильна хвиля теплим лавандовим маслом стікає з плечей вздовж спини, вздовж сідниць, лоскоче задню частину стегон і стікає до п'ят. З кожним вдохом у внутрішні органи заходить цілительне фіолетове сяйво. Інша хвиля густого бергамотового масла огортає груди, живіт, стікає по стегнах, колінах, стікає до кінчиків пальців ніг. Дозволь розслабленню стати абсолютним. Ти зможеш. Просто зроби це. Дозволь розслабленню повністю огорнути тебе. Потрой розслаблення. Зроби глибокий вдих і на видиху затримка повітря. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. Твоє розслаблення абсолютне. Дихай повільно.
Відчуй, як тіло приймає і відпускає повітря. На кожному видоху відпускай зайве. Вдихай світло, видихай темряву. Вдихай світло, видихай темряву. Відпускай чуже, відпускай прив'язки, відпускай все те, що вже відслужила. Відпускай з вдячністю. Відпускай. Вивільняй. Відчуй вдячність свого тіла, легкість своєї душі. Відчуй, як тіло відпускає і приймає повітря. Приймай любов Всесвіту. Приймай свою силу. Відчуй любов. Відчуй зв'язок з усім світом, з усіма людьми, тваринами, птахами, рослинами, з усіма мінералами.
Все в тобі, ти у всьому. Відчуй енергію ядра землі. Відчуй чистоту вічних льодників. Відчуй дихання лісу. Відчуй рух океанів. Відчуй єдність. Ти є все, все є ти. Стая китів, косяк анчоусів, рій бджіл. Ти є все. Відчуй, як кожної миті ти створюєш світи. Кожна твоя думка створює коридори реальностей, де увага, там енергія, де енергія, там життя. Створюй своє щасливе життя. Створюй, створюй, створюй світи. Дихай, дихай, дихай. Відчувай. Сяй. Згадуй. Згадуй. Згадуй, хто ти є. Зроби глибокий вдих і повільний видих.
Що тобі потрібно зробити саме сьогодні для здійснення твого наміру? Дві чіткі конкретні дії. Я порахую до 3. На 3 ти відкриєш очі і будеш відчувати ясність, гармонію, легкість, натхнення, енергію діяти, діяти в насолоді і легкості. 3, 2, 1. Для повного ефекту використовуй цей сеанс гіпнозу протягом 30 днів. 30 днів реалізації твоєї великої мети уже почались. Побачимось завтра. Твоя Ksenia Li.